Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Привіт, малята! Сьогодні наш кіт Боня пропонує нам вирушити у дуже цікаву пригоду. Малята, ви згодні? Тож одягаємось та вирушаємо. Малята, подивіться, перед нами є дві доріжки. Боня нам каже, що нам треба йти довгою доріжкою. Малята, скажіть, де довга доріжка, а де коротка? Так, довга доріжка зверху, а коротка де? Правильно, вона знизу. Тож, малята, якою дорожкою ми підемо? Правильно, верхньою, тому що вона яка? Правильно, вона довга. Ой, малята, подивіться, а що це перед нами? Так, це річка. Малята, наш кіт Боня її з легкістю перестрибнув, а ми так не можемо. Подивіться, перед нами є два моста. Короткий та довгий. Малята, яким мостом ми перейдемо нашу річку, щоб не намочити ноги? Правильно, довгим. Малята, поки ми переходили міст, наш кіт Боня кудись втік. Малята, давайте тут будемо дуже обережними, тому що тут є бурульки. Малята, подивіться на бурульки та скажіть, яка довга, а яка коротка? Так, зліва бурулька довга, а справа, правильно, коротка.
А зараз, малята, я пропоную трохи відпочити та зробити веселу руханку.
Нарешті ми з вами навздогнали нашого кота. Подивіться, а хто це біля нього? Так, це зайчик та білочка. Малята, подивіться на їх хвостики та скажіть, у кого короткий хвостик, а у кого довгий? Правильно, короткий хвостик у зайчика, а довгий у білочки. Молодці, малята! Малята, поки ми з вами подорожували, вже стемніло. Малята, а як ви гадаєте, чому це так стається? Так, тому що взимку день коротший, а ніч довша.
Молодці які! Діти, ось ми з вами і повернулися до садочку. Малята, вам сподобалась наша подорож? Дуже добре. А зараз нам вже час прощатись. Малята, але це ненадовго. До зустрічі, мої любі хлопчики та дівчата!